Оце блошиний ринок Кельну. Він знаходиться на узбережжі Рейну. От, ну, е, Домський собор тут з іншої сторони. От навіть його і не видно. Оце центр Кельну, а тут неподалік. Так що тут є все. Це антикварний ринок, тут і марки, і утварь, і все ще з тих часів, з холодної війни, де тут було все, а у нас нічого. Ну, як в Росії зараз становиться. От. Зараз спускаємося донизу. Ось тут закінчується блошиний ринок. От хочу показати, пустой танкер йде на Роттердам, там порт великий на берегу моря, де розгружаються танкери. От. Танкер — це е, Нідерланди, це не німецький. І отак закінчився, оце останній продавець, закінчився цей блошиний ринок. Тут от якісь жінки поїсти захотіли з дітьми. Прийшли погуляти просто на ринок. Flohmarkt називається по-німецькою. І там їх, ну, десь от від того мосту, ну, десь тут пів кілометра, воно кажеться, що